Теплові явища, рівняння теплового балансу. Коли у воду, що має температуру 10 градусів Цельсія, вкинули тіло, нагріте до 100 градусів, через якийсь час установилася загальна температура 40 градусів Цельсія. Яку температуру матиме вода, якщо, не виймаючи першого тіла, в неї кинути ще одне таке саме тіло, нагріте до температури 100 градусів Цельсія? Запишемо умову задачі. Позначимо Т1 10 градусів Цельсія, Т2 100 градусів Цельсія, Т3 40 градусів Цельсія, Т4 100 градусів Цельсія і знайти, яка установилася температура. Позначимо М1 маса води, М2 маса тіла, С1 питома теплоємність води, С2 питома теплоємність тіла. Розглянемо першу частину задачі, коли у воду, що має температуру 10 градусів Цельсія, вкинули тіло, нагріте до температури 100 градусів Цельсія. Запишемо рівняння теплового балансу. Яку кількість теплоти отримає вода, таку кількість теплоти віддасть тіло. С1М1 в дужках Т3 мінус Т1 дорівнює С2М2 в дужках Т2 мінус Т3. І отримаємо залежність. С1М1 дорівнює 2 С2М2. Розглянемо другу частину задачі, коли у воду, в якій знаходиться перше тіло при температурі 40 градусів Цельсія, вкинули друге таке саме тіло, нагріте до температури 100 градусів. Отже, тут ми маємо два холодних тіла, це вода і перше тіло, і гаряче тіло – це друге тіло при температурі 100 градусів. Запишемо рівняння теплового балансу. Яку кількість теплоти отримає вода і перше тіло, таку кількість теплоти віддасть друге гаряче тіло.
Згадаємо залежність, що С1М1 дорівнює 2 С2М2 і запишемо замість С1М1 2 С2М2. Зрозуміло, що в цьому випадку С2М2 ми винесли за дужки. Обидві частини рівняння ми скоротили на С2М2 і отримали рівняння з однією невідомою Т. Отримали залежність 4Т дорівнює 3Т, 3 плюс Т4. Отримали результат 55 градусів Цельсія.